Завдання один десять. Вказати звичайний дріб, який дорівнює дробу нуль цілих одна десята та три в періоді. Щоб вказати, який із цих дробів рівний цьому, потрібно просто один з варіантів поділити чисельник на знаменник і подивитися, котрому із них в результаті ми одержимо нуль цілих одну десяту і повторюване три. Почнемо з кінця. дві п'ятнадцятих поділимо два на п'ятнадцять. два на п'ятнадцять не ділиться, нуль цілих, ну і нулі. двадцять поділимо на п'ятнадцять по одному. п'ятнадцять, п'ять, нуль, віднімаємо. п'ятнадцять поділити на п'ять, п'ятдесят поділити на п'ятнадцять, це три. три ж п'ятнадцять, сорок п'ять. Віднімаємо і знову одержимо п'ять. Зносимо нуль, знову п'ятдесят, тобто знову повторюватиметься і повторюватиметься в нас трійка. І так ми одержали результат нуль цілих одна десята і три в періоді, те, що від нас і вимагалось. Тобто правильна відповідь Д. Завдання один одинадцять. Знайти модуль π мінус чотири. Модуль π мінус чотири. Ми знаємо, що модуль рівний тому самому числу, якщо воно додатнє, більше рівне нуля. І модуль числа рівний протилежному йому числу, якщо воно від'ємне. Нагадаємо, що π приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. три цілих чотирнадцять сотих відняти чотири, віднімаємо більше, маємо від'ємне число, а модуль від'ємного є протилежне йому число, тобто мінус π плюс чотири. Тобто даний вираз рівний мінус π плюс чотири. Мінус π плюс чотири або чотири мінус π, що те саме, правильна відповідь Г. Завдання один дванадцять. Не виконуючи ділення, встановити остачу від ділення даного числа на дев'ять. Нагадаємо, що остача від ділення суми цифр на дев'ять буде рівною остачі від ділення самого числа на дев'ять. Тобто, щоб не ділити саме число на дев'ять, розділимо його суму цифр і остача буде такою самою. Знайдемо суму цифр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, три дев'ять, двадцять сім та п'ять, тридцять два. Сума цифр тридцять два. тридцять два поділимо на дев'ять.
три ж дев'ять – двадцять сім, то це три, три буде цілих. І тридцять два відняти двадцять сім – це п'ять в остачі. Остача п'ять. три цілих та п'ять в остачі. Остача п'ять, правильна відповідь Б. Завдання один тринадцять. Швидкість равлика рівна одна дванадцята метра за хвилину. Яку відстань проповзе равлик за шість цілих одну четверту години? Як бачимо, швидкість в метрах за хвилину, а час даний в годинах. Спочатку переведемо в одну й ту ж саму, в одній й тій самій одиниці вимірювання час. Тобто шість цілих одну четверту переведемо в хвилини. шість цілих одна четверта години. Переведемо спочатку неправильний дріб, шість на чотири – двадцять чотири та один – двадцять п'ять четвертих години. І, щоб перетворити в хвилини, нагадаємо, що в годині шістдесят хвилин. Тобто помножимо це число на шістдесят хвилин. Одержимо. шістдесят чотири скорочується, це буде п'ятнадцять. І двадцять п'ять множимо на п'ятнадцять. Одержимо. Одержимо триста сімдесят п'ять хвилин. І так, шість цілих одна четверта години – це триста сімдесят п'ять хвилин. Щоб знайти відстань, яку проповзе равлик, нам потрібно швидкість помножити на час. Тобто одну дванадцяту метра за хвилину нам потрібно помножити на триста сімдесят п'ять хвилин. Зробимо триста сімдесят п'ять перших, і, як бачимо, ділиться на три і чисельник, і знаменник. дванадцять поділимо на три буде чотири, триста сімдесят п'ять на три це буде сто, два і сто двадцять п'ять. Залишилось сто двадцять п'ять поділити на чотири хвилини скоротяться, метри залишиться. сто двадцять п'ять ділимо на чотири. дванадцять на чотири це буде три. Далі там буде по одному і одна четверта це двадцять п'ять сотих. тридцять одна ціла двадцять п'ять сотих метра. Ось таку відстань проповзе равлик. тридцять одна ціла двадцять п'ять сотих – це відповідь Б. Завдання один чотирнадцять. Із шістдесяти восьми жовтих і вісімдесяти п'яти червоних троянд склали букети. І, розділивши жовті та червоні троянди, в усі букети порівну.
Скільки найбільше букетів можна одержати? І так, так як і жовті, і червоні троянди розділили порівну на кількість букетів, це означає, що і шістдесят вісім ділиться на кількість букетів, і вісімдесят п'ять ділиться на кількість букетів, і кількість букетів повинна бути найбільша. Тобто найбільше число, на яке ділиться і шістдесят вісім, і вісімдесят п'ять. Це найбільший спільний дільник. Тобто, щоб розв'язати дану задачу, потрібно знайти найбільший спільний дільник чисел шістдесят вісім та вісімдесят п'ять. Нагадаємо, щоб знайти найбільший спільний дільник, потрібно розкласти на множники, підкреслити спільні та перемножити їх, взявши з одного числа. шістдесят вісім парне ділимо на два, тридцять чотири одержимо. тридцять чотири парне ділимо на два, одержимо сімнадцять. сімнадцять – це просте число, тому ділимо на сімнадцять, одержимо один. вісімдесят п'ять закінчується п'ятіркою, ділимо на п'ять, один і тридцять п'ять, сімнадцять. сімнадцять – це просте число, ділимо на сімнадцять. Підкреслимо спільні прості множники у розкладі. Тут є сімнадцять і тут є сімнадцять. Так як воно по одному, то кількість букетів рівна сімнадцяти. Найбільший спільний дільник чисел шістдесят вісім та вісімдесят п'ять рівний сімнадцяти. Правильна відповідь сімнадцять – це відповідь Г. Завдання один п'ятнадцять. Яка найменша кількість метрів тканини може бути в рулоні, щоб його можна було продати без залишку по шість метрів, по вісім метрів або по десять метрів? Щоб без залишку можна було продати, це означає, що ця кількість метрів повинна ділитися і на шість, і на вісім, і на десять. Тобто нам потрібно знайти число, яке ділиться, на, при тому найменше число, яке ділиться і на шість, і на вісім, і на десять. Тобто найменше спільне кратне даних чисел. Нагадаємо, щоб знайти найменше спільне кратне, потрібно розкласти ці числа на прості множники. Спочатку розкладемо. шість парне число ділиться на два, одержимо три. три просте число, одиничка. вісім ділиться на два, чотири, ділиться на два, два, ділиться на два, один. десять ділиться на два, п'ять, ділиться на п'ять. Щоб знайти найменше спільне кратне, потрібно переписати один розклад. Ну, наприклад, найменше спільне кратне чисел шість, вісім та десять.
Переписали один розклад два помножити на три. Із другого розкладу допишемо ті множники, яких у цьому добутку не вистачає. Тут є два і три, а тут є ще дві двійки. Домножимо ще на дві двійки. Щоб знайти найбільше, найменше спільне кратне, знову потрібно додати із даного розкладу ті числа, яких не вистачає в цьому записі. Двійка в нас є, а от п'ятірки в нас немає. Добавимо ще п'ять. Дорівнює. Множимо два на п'ять – десять, три на чотири – дванадцять, десять на дванадцять – сто двадцять. І так, найменше спільне кратне чисел шість, вісім та десять – це сто двадцять. Тобто і найменша кількість метрів, яка повинна бути у рулоні, це сто двадцять метрів. Правильна відповідь, правильна відповідь В. сто двадцять метрів. Наступне завдання один шістнадцять. За три дні зорано тисячу вісімсот гектарів поля. За перший день зорано дві дев'ятих поля, а за другий одну шосту поля. Скільки гектарів було зорано за третій день? І так, щоб знайти, скільки гектарів зорано за третій день, потрібно знайти, скільки ж за перший зорано, скільки за другий, ну і відняти від тисячі вісімсот. Щоб узнати, скільки за перший день зорано, тобто, щоб знати дріб від числа, потрібно тисячу вісімсот помножити на дві дев'ятих. тисячу вісімсот множимо на дві дев'ятих. Скорочуємо тисячу вісімсот і дев'ять на дев'ять, одержимо двісті. двісті множимо на два – чотириста гектарів. Зорано першого дня. Друге завдання, друга дія. За другий одну шосту поля, тобто одну шосту від тисячі вісімсот гектарів. Знову тисячу вісімсот перших множимо на одну шосту. тисячу вісімсот скорочуємо і шість, одержуємо триста гектарів. Це буде зорано за другий день. Скільки гектарів було зорано за третій день? Щоб узнати, скільки за третій день, треба від всіх гектарів відняти те, що було зорано за перший і другий. Тобто тисячу вісімсот відняти чотириста і ще відняти триста гектарів. Це в нас сімсот, тисяча вісімсот відняти сімсот, це буде тисяча сто гектарів зорано за третій день.
тисяча сто гектарів – правильна відповідь А. Завдання один сімнадцять. За перший день турист пройшов чотири дев'ятих усього шляху, а за другий решту двадцять шість цілих дві третіх кілометра. Яку відстань пройшов турист за два дні? І так, за перший день він пройшов чотири дев'ятих усього шляху, а весь шлях невідомий. Тобто увесь шлях позначимо через х. Тоді за перший день він пройшов чотири дев'ятих, значить чотири дев'ятих ікса, чотири дев'ятих помножити на х. А за другий день решту двадцять шість цілих дві третіх кілометра. А за другий день решту, а скільки ж це решта? Все це одне ціле, це х. Тобто за другий день він пройшов х мінус чотири дев'ятих х. І ще відомо, що це двадцять шість цілих дві третіх кілометри. Тобто маємо рівняння х мінус чотири дев'ятих х дорівнює двадцять шість цілих дві третіх. один х відняти чотири дев'ятих, від одного віднімемо чотири дев'ятих, одиниця це дев'ять дев'ятих, та відняти чотири дев'ятих, одержимо п'ять дев'ятих. І так, п'ять дев'ятих х дорівнює двадцять шість цілих дві третіх. Щоб знайти х, потрібно двадцять шість цілих дві третіх поділити на п'ять дев'ятих. Перетворимо неправильний дріб. Це буде двадцять шість множимо на три, три шість – вісімнадцять, три два – шість та один – сім, сімдесят вісім та два – вісімдесят третіх. Потрібно поділити на п'ять дев'ятих. Так, вісімдесят третіх, щоб поділити на п'ять дев'ятих, потрібно вісімдесят третіх помножити на обернений дріб на дев'ять п'ятих. дев'ять і три скорочуємо при множенні, вісімдесят і п'ять теж скорочуємо, вісім ділимо на п'ять по одному. Залишається тридцять на п'ять, шістнадцять. шістнадцять множимо на три, сорок вісім. І так, х дорівнює сорок вісім Х дорівнює сорок вісім. сорок вісім чого? Кілометрів. сорок вісім кілометрів – це увесь шлях. Те, що від нас, яку відстань він пройшов за два дні, тобто весь шлях. Те, що від нас і вимагалось. І так, правильна відповідь сорок вісім кілометрів – це відповідь Д. Завдання один вісімнадцять. Басейн наповнюється через першу трубу за чотири години, а через другу за шість годин. Яку частину басейну залишиться наповнити після спільної роботи обох труб протягом двох годин? І так, запишемо скорочену умову задачі. У нас мова йде про першу трубу, через яку наповнюється басейн, і про другу трубу. Далі мова йде про той час, протягом якого працювали обидві труби, скільки ж вони працювали, час роботи. Мова йде про час, за який виконається все завдання, час виконання всього завдання кожного, кожною трубою, час виконання всього завдання. І, части, і мова йде про частину роботи, яку частина роботи, яку було виконано трубою за той час, протягом якого вона працювала. І так, скільки ж працювала кожна труба спільної роботи обох труб протягом двох годин? Тобто і перша труба працювала дві години, і друга труба працювала дві години. Час, за який перша труба виконує все завдання. Перша труба наповнює басейн за чотири години. чотири. Друга труба наповнює сама весь басейн за шість годин, тобто сама за шість годин. Давайте подумаємо, якщо перша труба весь басейн наповнює за чотири години, то за одну годину яку частину басейну вона заповнить? В чотири рази меншу, тобто одну четверту. А за дві години дві четвертих, тобто частину роботи, яку вона виконає, це буде дві четвертих. А дві четвертих – це скоротний дріб, через те простіше вже записати одна друга. Отак можна закреслити, скоротили. Так, знову, всю роботу виконає друга труба за шість годин. А за одну годину яку частину роботи вона виконає? У шість разів меншу, одну шосту. А за дві години, два рази більше, дві шостих. Знову у нас скоротний дріб, скоротим, одержуємо одну третю.
Так, і так, частина роботи, яку виконає перша труба за дві години, це одна друга, друга труба за дві години – це одна третя. Яку частину роботи вони виконають разом? Вона запитується, а скільки в них залишиться, яку частину залишиться? Так, тобто, все це разом одна друга плюс одна третя. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник шість, додатковий множник три, додатковий множник два, три плюс два – п'ять шостих. п'ять шостих басейну вони заповнили вдвох за дві години роботи. п'ять шостих заповнили. А яка ж частина басейну залишилася? Весь басейн – це одне ціле, одна ціла частинка, да? Одна. Тобто, щоб узнати, скільки залишилось, треба від одної цілої відняти п'ять шостих. Одна ціла – це шість шостих, відняти п'ять шостих, одержуємо одну шосту, залишилось заповнити. І так залишилось заповнити одну шосту частину басейну. Правильна відповідь В. Завдання один дев'ятнадцять.